Хорватія – країна на узбережжі Адріатичного моря, і це не тільки туристична країна, але й країна, в яку приїжджають навчатися за обміном велика кількість іноземних студентів. І в одному зі студентських гуртожитків Хорватії жила і я, студентка університету Матея Бела в Словаччині. В Хорватії жила я і навчалась по програмі Erasmus+ цілий рік в місті Рієка. Оскільки для студентів за обміном є можливість самостійно обирати предмети на факультеті, я собі їх обрала так, що мені не потрібно вставати з самого ранку. Сніданок студентки за обміном в Хорватії складається з того, що взяла з собою в студентській їдальні. Часу й бажання готувати в мене не було. А про хорватські їдальні я вам розповім пізніше. Як ви помітили, я проживаю в маленькій особистій квартирці. Так, це квартира, але від гуртожитку, така була тільки в мене. Рієка, як на мене, не дуже велике місто, але до університету я майже завжди добиралась автобусом. Для студентів Хорватії є можливість оформити проїзний, який оновлюється кожного місяця за 8 євро, і можливо користуватися автобусом незлічену кількість разів в місяць. А якщо ти також мрієш навчатися в Словаччині, як і я, з цим тобі допоможе компанія Come Study. Це компанія, яка допоможе зі вступом до найкращих вузів Словаччини та забезпечить підтримку на всіх етапах. А ще компанія Come Study пропонує курси словацької мови, які допоможуть тобі більш ефективно вивчати мову та адаптуватися на новому місці. Переходь за посиланням в описі під цим відео, щоб дізнатися детальніше, та залишай запит на безкоштовну консультацію. В Словаччині я навчаюсь на економічному факультеті і, відповідно, і в Хорватію я приїхала навчатись за обміном на економічному факультеті. Так виглядає будівля економічного факультету в Рієці, яка складається з 4 поверхів. В цьому університеті я навчалась на англійській мові, хорватські студенти навчались на хорватській мові, але так само і на англійській мові разом з іноземними студентами навчалися і хорвати. До речі, в Хорватії, за моїми спостереженнями, 90% населення добре знають англійську мову, що мене дуже здивувало і в той самий час дуже тішило, незважаючи на те, що хорватська мова трохи схожа на словацьку та українську. Вчителі дуже класні, без перебільшення, мені дуже сподобалось, як вони відносяться до студентів та їх форма викладання. І після навчання я ходила в студентську їдальню. І що дуже дивно, що за дві порції, які ви зараз бачите, я заплатила євро 50 центів. Вище 2 євро ніколи не виходило. Такі ціни тільки для студентів, які мають спеціальну картку. Їдальня є біля мого універу, а також і в моєму гуртожитку, що для мене було дуже суперзручно. Якщо купувати і самому готувати їжу, це вийде дуже дорого.
До речі, кому цікаво, до Erasmus студентів відносяться так само в Хорватії, як і до хорватських студентів. Ніяких нам поблажок сильно не дають. А свій вільний час я проводила, ну, дуже суперкласно. В літній сезон, звичайно, куди ж без пляжу, як же ж не позасмагати під цим палючим хорватським сонечком. Також ходила в гарні кафе, ресторани, просто подивіться на цю красу. Я не могла її намилуватися. Ці краєвиди, це море. Також ввечері прогулювалась з друзями по місту. Просто я не можу від цих краєвидів. Звичайно, і на шопінг ходила. Ну і про навчання я також не забувала. Насправді я дуже багато вчилась, ну дуже багато вчилась. А це вид такий з гуртожитку гарний. Не забувала я і працювати, а потім знову дуже довго вчилась. Куди ж без цього? А у вільні дні від роботи та навчання я не сиділа на місці, я відвідувала купу різних гарних міст Хорватії, такі як, наприклад, Спліт, Дубровнік, просто подивіться на цю красу. Також була в столиці Хорватії, в Загребі, що також є гарним містом. Ще я була в Опатії, яка вважається luxury курортом. Це мої друзі. А це дорога до Мощенічка Драга. Ой, я така щаслива, просто подивіться, бачите ці краєвиди. Також виїжджала й за кордони Хорватії. Встигла побувати в Італії, в місті Трієст, дуже гарне місто. Також ще була в Австрії, моя улюблена Відень. Я не можу. Також під час навчання в Хорватії ще декілька разів приїжджала в Словаччину, побувала на концерті Океана Ельзи, ще й встигла з'їздити в Україну, побачити рідних, яких довго не бачила. Ну, Хорватія просто залишиться в моєму серці. Це нереально було класно, мені дуже сподобалось, і якщо у вас є можливість поїхати навчатись в Хорватію, обов'язково їдьте, воно того варте.